Друзі, всім привіт! Сьогодні вихідний день, вирішили сьогодні прогулятися, взяти з собою батьків і поїхати в Холодний Яр. Майже доїхали, заїхали ось в цей ліс, тут так класно, гарно і дуже багато леверди. Вирішили стати трішки нарвати додому. Ми любимо салатик з леверди, тому вирішили. Вона, правда, вже трошки переросла, така вже листки такі лопаті, але нічого страшного. Трішки зайшли в глибину ліса, зараз наріжемо. Трішки в нас є холодильник з собою, такий для машини. Вирішили зараз нарізати, тому що не знаємо, скільки будемо гуляти, може аж до вечора. І щоб тоді вночі не різати її, вирішили зараз. Положив в холодильник, нічого з неї не буде. Але, Боже, як класно в лісі. Це просто не передати це відчуття. Ви знаєте, ми виїжджали з дому, погода була не дуже, наче аж на дощ. Так хмарно було, але сюди заїхали, сонце вийшло, так тепло, класно. Боже, пташки співають, це кайф, це кайф. Особливо ті, хто живуть у місті, люди. Так хочеться іноді виїхати, іменно відчути цей весняний настрій, сонце, пташки співають, зелено. Це кайф. Звісно, дерева ще не розпустилися, але <laughs> дуже великі оці, знаєте, плантації леверди зеленої, так класно, гарно. Взагалі, день супер, надіємося. Далі поїхали гуляти, по можливості буду все вам знімати. Так, ну що, ми приїхали, ось зупинилися, а зараз будемо заходити. Ми були років 4, мабуть, назад, то наче тоді вхід був безкоштовний, да, коли? Був також платний, я не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, зараз будемо заходити і дізнаватися, скільки коштує. Тут ось можна і мотоцикли вже на прокат брати, кататися, і самокати, там воно далі магнітики, все можна купувати. Тут ось кафешка оця в українському стилі. Ну, в общем, зараз будемо заходити і дивитися. Ну, вихідний день, звичайно, людей багато, машин багато. Продовжуємо прогулянку. Так, показую трішки. Тут ось яблуньки якісь ростуть. Пам'ятник. Людей сьогодні, звичайно, вихідний день. Церквушка ця. Отак. Так, дивіться, прочитати можна храм святого праведного Петра. Так, дивіться, ми приїхали всі в спортивних костюмах, щоб було удобно ходити, але нам сказали, що можна заходити без проблем в цей храм. Тому ми зайшли, там подивилися, так що навіть нас, жінок, пустили без платочків, тобто сказали, можна без проблем заходити. Так що, якщо хочете зайти, не хвилюйтеся, що ви якось одягнені не для храму. Можна заходити. Йшли на територію, вхід коштує 10 гривень, якщо діти 5 гривень.
Застряли трохи на початку, там продають багато магнітів різних виробів з дерева, там досточки, ложечки, горішки в меду, чаї, там батончики натуральні. Ну, в общем, теж цікаво. Ну, правда, все дорого, дорогенько все. Ну, в принципі, як і всюди, мабуть, у екскурсійних місцях. Це кафешка в українському стилі, чесно, не знаємо, не були там, скільки що коштує меню. Якщо ви були, напишіть в коментарях ціни, бо самі цікаво, не знаю. Може, зайдемо хоч чаю попити, то розкажемо, якщо будемо заходити. Ідемо далі, все гарно, все квітне, природа клас. Ідемо дуб, доходимо до дуба. Сухенький вже такий, правда. В общем, любуємося. Так, дійшли до дуба, ось такий велетень. Клас. Велетень. Гарний велетень. По-своєму тут дуже гарно. Особливо, коли ще дерева будуть зелені, тут взагалі буде дуже гарно. Але і так відпочити на природі і душою іду. Звуть мене, уже йти далі. Пішли. Люди, пам'ятаєте, я вам казала, що ці мотоцикли можна на прокат? Ні, <laughs> це просто мотоциклісти приїхали, сидять у кафе. В общем, трішки скупилися. Ціни, в принципі, як на екскурсіях. Дорого, магнітики від 30 гривень і по 70, і по 80. Дуже класний квас, дуже смачний, 75 гривень, літрова бутилочка. Дуже класні натуральні батончики, там ото ізюм, фініки. Малому один взяли для проби, дуже йому смачний, взяли ще 45 гривень один батончик. Зараз ось зайдемо в це кафе «Дикий хутір», не знаю, чи будемо сидіти чи ні, ну тут просто є різні такі плуги, мостик через річечку, просто хочемо походити, погуляти. І потім будемо їхати далі до става, до монастиря. В общем, буду все показувати далі. Гуляємо по кафе, зайшли трішки всерединку. Подивіться, тут всякі такі цікаві штучки, возики ось. Тут можна сидіти. Там ще мостик є, зараз покажу, дійдемо до нього. До місточка. Ну що, подивилися цей мостик, нічого цікавого немає. Там така річушечка маленька, і то вже така грязна. Та, синок?
Всім привіт!
<laughs> Тобі подобається тут гулять, скажи?
Да.
Ти тікаєш.
Да, тільки жалко, що мотоцикл не в прокат.
Ага. Хто б тобі дозволив на ньому кататися, синок, на тому мотоциклі?
Дід.
Ну, взагалі, екскурсія подобається тобі?
Да.
Ідемо далі гуляти?
Да.
Ну, зараз ще хочеться в кафе, да, зайти?
Да.
<laughs> Може, хоч чаю зайдемо поп'ємо, да?
Ну все.
Я чай не люблю. Ну, если не с булочкой, если с булочкой, то я люблю чай.
Хорошо, ідемо далі. Так, люди, трошки познімаю вам ціни,
Було сіло.
А гриби жаряться зверху подаються.
якщо цікаво. Ви там ставте на паузу і дивіться ціни.
І сир подається зверху бринза.
Перегорни, будь ласка, Паш.
Я ж так робила. І тут, господи, м'ясо забула, як називається.
Так, ну там попереду була горілка, налівками я те не знімала.
Ветчина, кабан, 180 гривень.
Давай далі.
Ребро кабана.
Так, ну ціни, що я вам хочу сказати, самі бачите, які. Ми замовили просто морозиво і каву.
Картопля молода.
Пригортай.
А що вони пишуть? Кафе чи ресторан?
Ресторан.
Давай далі. Так, зараз дійдемо до морозива. 100 грам хліба 25 гривень.
Мабуть, самопечене.
В общем, ви собі там ставте на паузу і дивіться ціни.
Да, спечі.
І дома такого можна
Я зробити.
Знаєте, як тут одне кафе, того й ціни такі.
наробити.
Борщ український, 95 гривень.
Треба купити.
Так, це що?
Ну, тут все свої 80 чи 85.
Ага, пиво.
І сметану чи без?
Пиво, оце тут фреш.
З пампушками 120 гривень.
Ну, це алкоголь, в принципі, все. Ось таке меню.
Борщ лісний, 120.
Друзі, що я вам хочу сказати? Каву принесли прохолодну, хотілося б трішки гарячішу, морозиво сподобалося, да, синок?
Морозиво теж прохолодне принесли.
А вона яка должна бути гаряча?
Куди подано?
Жень, тобі подобається мороженое?
Угу.
З курагою, з чорносливом, з родзинками і з карамелькою, да?
І горіхами.
А, і горішки ще.
Дуже смачно.
В общем,
Як я з'їв.
І подати кусочками такими, як сир.
посидимо і їдемо далі. Так, дивіться, які тут штучки всякі є. Пороздивлятися можна. Оп. Це типу стародавні якісь плуги. Чи щось таке. Так. І ще одне. Цікава штука.
Да. Ну це що це типа, що воно вила заганяє, откидає потім на вилах.
Угу. Угу. Ага. Така. Так, приїхали до Гайдамацького ставу. Боже, яка краса, природа, пташечки співають. Боже, те, що треба. Відпочинок для душі. Так, малий пішов. Там воно, до речі, є столики. Зараз хочемо перекусити, бо в кафе ви самі бачили, які ціни. Просто попили каву і з'їли морозиво там. Ставочок. Правда, грязноватий трошки, вже якісь і пакети, і мусор трішки плаває. Ну, ось так. Гарненько, все рівно.
Так, ось і вилізли ми з малим на гору. Тут ось так класно.
Це не гора, це Еверест.
<laughs> Он видно став цей, бесідка там зі столиками, можна перекусити. Ну, природа.
Бабушка сидить внизу.
Ага, бабушка з дідушкою сидить там з папою.
І папа.
Ну, природа класна. Тобі подобається, синок?
Ага.
Друзі, приїхали до Мотронинського монастиря, ну всередину, мабуть, заходити не будемо, спустимося до джерела. Зараз покажу як. Ідемо джерело святого Онуфрія Великого. Ось так по ступенечках і туди-туди далі. І бутилочку з собою взяли, щоб можна було набрати водички джерельної. Синок, ти йдеш?
Я тут.
Але дуже-дуже гарно тут, да? Дуже класно.
Тільки
Всі спускаємося, йдемо туди далі. Там велика така прям озерце від джерельної водички утворилося. Хочемо піти подивитися, да? Дуже гарно, зелено, як гляньте все. Дуже гарно.
Моє.
Спускаємося, спускаємося донизу, донизу туди, бачите, там трішки видно. Так, ну що, друзі, спустилися ми до джерела з бутилочкою, а водичка не біжить. Не біжить, на жаль, водичка. Тут є криничка ще, але вона, на жаль, закрита. Тому водички нам брати ніде не можна. Дуже шкода, але тут по-своєму дуже гарно. Підемо трошки прогуляємося. Тому просто милуємося природою, дихаємо свіжим повітрям. Тут ось трішки водичка є, можна просто полюбуватися. Такий ставочок, це, я так зрозуміла, джерельна водичка набігла сюди, коли вона ще текла. І ось такий водойомчик є, можна просто погуляти. Так, просто спуститися тут, полюбуватися водичкою і природою. Але дуже-дуже гарно. Спокій і тиша. Дуже гарно. Якщо так відпочити від шумного міста, то тут клас. Природа супер. Відпочити душою можна. Друзі, ось такий у нас гарний день вийшов. Гарно провели день з сім'єю, погуляли по Холодному Яру. Так що, якщо ви хочете відпочити від міста, від шуму, від гаму, відпочити душою, будь ласка, приїжджайте, особливо весною, літом, дуже гарно, зелено. Усім дякую за перегляд відео і всім гарного дня, гарного настрою. Па-па!